Привіт! Я вітаю тебе на YouTube-каналі NIKAtrainer. І сьогодні у нас з тобою буде зарядочка на все тіло. У мене, до речі, продовжується тижневий челендж. Ти можеш подивитися, які зарядочки і тренуваннячка вже ми виконали. Ти можеш приєднатися в будь-який час і влаштувати собі виклик. Не забудь підписатися і приємного нам руху. Поїхали! Давай ми з тобою потягнемось наверх. Уявимо, що ми тягнемось до сонечка. Так ліниво, але вже так хочеться прокинутись. І видих. Активно вдих, видих, вдих. І витягуємось на полупальчики, опускаємось, розкриваємо ручки в сторону і уявляємо, що нас тягнуть вправо-вліво. Тому ми робимо такий нахил вправо-ліво, при цьому таз залишається на місці. 6, 5, так лагідно, 4, 3, 2, 1. Чудово. Тепер робимо активний нахил вправо, вліво. Дотягуй лікоть, тоді в тебе будуть вмикатися усі м'язи спинки. І ще трошечки. 2, 1. Чудово. Пропоную опуститися вниз. Якщо тобі боляче під колінкою, можна згинати колінка. І ми робимо активну таку зміну на видих. Шух, шух, шух. Обережно. 5, 4, 3, 2, 1. Чудесно. Обережно залишаємось внизу і ми робимо такі присідання. Обережно, сильно низько ми не опускаємось, контролюйте гомілкостопи. Вниз, видих наверх. Вниз, видих наверх. 2. І останній. 1. Чудово. Піднімаємось і стопи збираємо зігзагом. Після цієї зарядочки у тебе буде кардіотренуванчик, тому нам потрібно дуже класно підготувати стопи. Давай по черзі починаємо робити крок. Видих, видих. 5, 4, 3, 2, 1. Чудесно. 2. Коліна до грудей, 2 удари п'яточками назад. Знову наверх, наверх, назад. Чудово. Продовжуємо. Видих, видих, назад, назад, видих, видих, назад. І тільки назад і додаємо ще лікті. Хоп. Назад тягнемо. Можна трішечки спокійніше взяти темп. 4, видих. 3, 2, 1. Клас. Обов'язково робимо удари коліном вперед, щоб у нас вже було таке увімкнена серцева система і м'яке коліно, яке в нас не буде травмуватися під час більш виснажливого тренування. Видих. Видих. 2.
1. Поміняли. Чудово. Видих. Бачите, я кожен раз опускаюсь на м'яке коліно. Я не згинаю коліно, коли піднімаюсь наверх. І не падаємо. 2. 1. Клас. А зараз ми робимо мій улюблений jumping jack, такий більш активний, щоб пробудити все тіло. І додати ще дихання. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Трішки біжимо на місці. Легесенько, бо попереду буде достатньо навантажень. І знову хап, хап, чудово. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І знову побігли. Окей. Заспокоїмось і ходимо. Глибокий вдих. Видих. Вдих. Видих, беремо себе під колінки і робимо замочок, завдяки якому ми витягуємо наш хребет наверх. Розслабте шию. Висимо і тягнемось, тягнемось, можна вправо-вліво трішечки потягнути, опуститися вниз і повільно піднімаємось наверх. На цьому ми не завершуємо. Ми продовжуємо рухатись активно і пропоную вам робити скресно коліно до ліктів, видих. Хап. І 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тепер ми ручки робимо за голову і робимо на видих вже в бік більш спокійніше, бо рух більш такий важкий. Хоп. 4. Лікті не з'єднуємо. 3, 2, 1. Глибокий вдих. Чудово. Піднімаємось на полупальці. На мізинчики не завалюємось, дуже вас прошу. Контролюємо п'яточки максимально наверх. 8, 7, 6. Не падаємо, таз не штовхаємо вперед. 5, 4, 3, 2, 1. І маленький стрибочок. Хоп, хоп. З носочка на п'яточку, м'які стопи, амортизація. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Заспокоїлись. Глибокий вдих.
Видих, робимо 5 присідань. Зараз вже завершимо нашу зарядочку, робимо всього по 5. 5 присідань. Обережно присіли, видих, піднялись. Таз вперед, не штовхаємо, нагадую цей процес завжди. Вниз, видих, фокусуємось. П'яточки, виштовхують сіднички наверх. 3, коліно не завалюється всередину. 2, 1. Чудово. Тепер спробуємо зробити випади, але такі м'які, тобто я низько не опускаюсь. Трішечки, оп, як пружинка така, знаєте, оп, коліно переднє не виходить за великий пальчик. 3, 2, 1. Супер, розкрили колінка і ми тягнемось до однієї ніжки. 5. Згинаємо. 4, 3, супер. 2, 1. Чудесно, збираємо знову наші стопи і робимо повзуночок 4 рази, і я вас відпускаю. Поїхали. 1. Видих, вниз животик не завалюється. 2. Обережно коліно, зап'ястя. Супер. 3. І останній у нас залишився. 4. Стоїмо в планці. Перевірили долоньку під плечем, корпус вперед штовхнули, шия не падає, коліна рівні. Видих. 2, 1. На коліно опустились. І розслабились. Кайфушка. Робимо кішечку вдих, округлились. Прогнулись. Видих, погляд перед собою. Не перезгинайте сильно шию, дуже вас прошу, кожен раз це повторюю. Знову округлились сідничками на п'яточками. Розслабились. Кайф. Я думаю, у вас з'явився настрій продовжити, зробити ще щось таке інтенсивне. Дякую, що були зі мною. Обов'язково залишай свої коментарі після цієї зарядочки. І гарного тобі дня! З любов'ю, тренер Ніка, па-па.